Стихійне чаювання відбулося під стінами Івано-Франківської міської ради. Мета цієї акції дискусії – привернути увагу влади та громадськості до стихійної торгівлі.
Для літніх людей в Івано-Франківську і в Україні в цілому немає жодних місць для реінтеграції. Ну, все, що є у Івано-Франківську, це місце, де грають літні чоловіки в шахи, але більше, якби, окрім цього, нічого немає. І літні люди, вони дійсно відчувають себе самотніми, і участь в торгівлі, участь в цьому стихійній торгівлі є єдиним способом інтеграції в суспільство, спілкування з іншими людьми.
Завітав на чаювання і міський голова, який стверджує, що купує продукти лише в перевірених місцях.
Продукти, ну, як правило, не я йду на базар, на ринок, там є такі відділення всередині, хто знає, так далі. Там є великий вибір і сирів, і молока, і це. Я, як правило, туди йду.
Для безпеки своїх дітей Кріста без будь-яких побоювань купує лише домашні продукти у бабусь, які розклали свій прилавок на землі.
Чорниці зараз бабуськи продають дуже смачні, недорого порівняно з ринковими цінами. Ну і можна попитати, звідки вони. Молочне дуже добре, бо колись ми мали змогу тестувати для себе, яка жирність творогу, яка жирність сметани, чи є там якісь бактерії. То порівняно з тим, що проводила міська влада, це молоко виявилось чистішим.
Чи потрібні спеціально відведені місця торгівлі для літніх людей, думки опитаних розійшлися.
З одного боку, це, звичайно, не дуже гарно виглядає, коли по місту хтось там стоїть на бордюрах, щось там продає. А з іншого боку, ми розуміємо, що людям просто виходу немає іншого, тобто їм треба. І коли нам кажуть, що ой, почекайте, ми зараз там щось добудуємо, а в мене завжди питання, а що робити тим людям?
Я за те, щоб бабуся пішла, не стояв кріп і петрушка на дорозі, і ти йдеш, і воно з порохами люди купляють, молоко не перевірене. Хай є базари, на базар просто дуже є там санітарний лікар і перевіряє, але ні, йдеш, машини їдуть, люди ходять, той кріп та петрушка стоїть на дорозі.
Ми повинні звернути увагу місцевої влади, що цю проблему потрібно вирішити. Можливо, це мають бути якісь соціальні ринки, де просто будуть облаштовані місця для того, щоб люди могли, ну так би мовити, цивілізовано продавати ті продукти, які вони вирощують вдома.
Нагадаємо, що така акція-дискусія – це відповідь її організаторів на звернення міського голови Руслана Марцінківа до містян, щоб вони не сприяли стихійній торгівлі і не купували продуктів з землі.